Скажіть, як так виходить? Дві держави, Іран та Ізраїль, майже все життя між собою воюють. І тут за сутки вони вирішили не стріляти один по одному, припинити вогонь повністю і відбудовувати те, що зруйнували. Тому що я думаю, що влада все ж таки піклується про своїх людей і не хоче, щоб люди помирали. А наша влада за 3,5 роки повномасштабного тільки думає, як нас знищити. Вони міряються пісюнами, показують один одному своє его, і ніхто ні з ким ні про що домовлятись не збирається. Тож, люди, знімайте свої каструлі з голів, винімайте тампони з ушей, витягуйте вазелін з карманів і починаємо щось робити. Я вважаю, що потрібно змінити цю владу, тому що нашій державі потрібен лідер, який буде думати за людей, за Україну і як би ця Україна далі процвітала, щоб була гарна економіка, достойні пенсії та зарплати в наших українців.